Вітаю вас на каналі Hlysse та з моїм новим відео. Сьогодні буде цікаво та корисно. Я вирішила записати низку відео про колірне коло у різних техніках. І першим з цих відео буде колірне коло у техніці гуаш. Цей туторіал по гуашевому колу я розіб'ю на декілька частин. Отже, для того, щоб зробити колірне коло, нам знадобляться такі матеріали, як акварельний папір, схеми колірного кола, які ви можете знайти в описі під відео, копіювальний папір, бажано, щоб він був чорного кольору, олівець, циркуль, гумка-стирачка, лінійка, гуаш, пензлі. Бажано, щоб це були синтетичні пласкі пензлі, палітра, у мене сьогодні це буде ось така тарілочка, малярний скотч, баночка або скляночка з водою, баночки краще брати дві, якась ганчірочка або серветка, щоб вимакувати пензлики. Навіщо взагалі робити своє власне колірне коло, ви можете запитати. Я вважаю, що це дуже вдала і корисна практика для художників-початківців і не тільки, для дослідження своїх фарб, також для дослідження того, як змішуються кольори і що ми можемо отримати в разі додавання однієї фарби до іншої. Почнемо ми з перенесення схеми колірного кола. Так як я роблю це відео в тому числі і для своїх учнів, то не всі можуть накреслити коло і всі позначки просто так з голови, скажімо так. Тому я підготувала ось такі схеми, які орієнтовані на колірне коло за Йоханнесом Іттеном, якщо я правильно вимовила його ім'я, який досліджував і розповсюджував теорію кольорів, змішування кольорів і все таке інше. Зараз я покажу, як це виглядає. Це виглядає ось так. У центрі ми маємо три первинні кольори, потім вторинні кольори та третинні кольори. Також я позначила в ось цих секторах, яку послідовність, які відтінки ми будемо отримувати, коли будемо додавати до кольору, кольорового не <laughs> змішаного, білу фарбу та чорну фарбу. На цьому друці вони виглядають досить темненько, але в описі під відео ви можете знайти схему і розглянути її в первинному вигляді, або ось тут на екрані. Тож почнемо ми з переносу схеми. Я зробила окреме відео з різними способами того, як ви можете перенести підготовлену мною схему. Переходьте за посиланням десь тут. І після цього повертайтесь сюди за продовженням.
Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мої старання з підготовки до відео своєю активністю на каналі. Наперед всім дякую. Що ж, тепер ми на етапі змішування кольорів та заповнення колірного кола. Я рекомендую перед початком роботи обрати, які три кольори з жовтого, синього і червоного ви будете змішувати. Тому що не кожний червоний плюс синій дає фіолетовий, як би нам це не казали, як аксіому. Ось, наприклад, у цьому наборі гуашевих фарб є декілька жовтих, декілька синіх, точніше по дві штучки. Ось два жовтих, більш холодний і більш тепленький. Два синіх, теж більш холодний, більш тепленький. І червоний та такий маджента. Я його підписала собі як червоно-рожевий. І вже тут можна подумати, що не кожний синій, не кожний жовтий дасть вам якийсь гарний зелений. Ну, з зеленими ще це не така велика біда, але ось фіолетові це дійсно буває великою проблемою. Замішати гарний фіолетовий. Я зробила собі попередньо таку невеличку, малесеньку шпаргалочку, де змішувала червоні, сині і жовті. І, на жаль, гарні фіолетові в цьому наборі у мене вийшли би з ось цим рожевим. Але з ось цим рожевим в мене не вийде гарних помаранчевих і червоних. Тому саме у своєму наборі я прийшла до певних висновків і обрала ось такі три кольори. Це ось такий червоний, ось такий жовтий і ось такий синій. Це мій стартовий набір. У вас можуть бути трошки інші кольори. Я ще раз наголошую, зробіть собі шпаргалочку перед тим, як ви будете змішувати кольори для колірного кола. Тоді вам вдасться уникнути бруду, і у вас будуть гарні результати, і ви дійсно зможете замішати багато відтінків лише з трьох кольорів. Ну, про три кольори я пограчкувала, тому що нам, звичайно, знадобиться ще біла фарба і чорна фарба. Всі інші фарби я поки що відкладаю. До речі, у мене це набір від Rosa Studio. Часто цей набір використовується учнів, тому, можливо, у вас такі самі будуть фарби. Ось я обрала цю червону, ультрамарин синій і жовту лимонну. За цією схемою я почну, мабуть, з жовтого кольору. Він найсвітліший, він мені поки що не забарвить сильно водичку, і потім поступово буду рухатись, попарно змішуючи кольори.
Я беру ось такий скошений синтетичний пензлик, мені таким дуже зручненько працювати, особливо в різних е, кутових місцях. Якщо у вас є подібний пензлик, то ви також можете його взяти, ним зручно працювати. Отже, жовтенький. Спочатку я буду зачерпувати фарбу прямо з баночки. Зачерпуйте фарбу густенько, не розбавляйте сильно водичкою, тоді у вас вийде гарний насичений колір у результаті. Наступна частинка, ось цей сектор буду зараз робити. Оцю жовту фарбу брати чисту, потім додавати біленький і чорненький. На палітру краще викладати побільше фарби. Додавайте стільки білої фарби, наскільки ви можете змінити колір, щоб колір змінився, і при цьому був не досить сильно наближений до білого. Я думаю, що ось такого результату буде достатньо для освітлення жовт-, жовтого кольору. Гарнесенько змішуйте на палітрі до однорідності фарбу, тоді у вас не буде різних вкраплень кольору непотрібних. Гарнесенько вимиваємо пензлики від попереднього кольору. Тепер додаю чорну фарбу. Чорної фарби нам знадобиться досить небагато, тому що чорна фарба вона активна і вона сильно змінює колір. Також додаю стільки, <laughs> от бачите, вже треба додати досить небагато, щоб колір змінився, але при цьому ще досі нагадував жовтий колір, хоча б віддалено. До речі, бачите, чорний плюс жовтий, і ми отримуємо такий оливковий зелений відтіночок. Ось такі відкриття маємо вже на цьому етапі. Вже все висохло, ви зараз побачите результат, який тут утворився, ось такий от зелен, зеленкуватий. Зараз я заповню червоний сектор, потім буду змішувати помаранчеву фарбу. І помаранчевої фарби мені знадобиться дуже багато. Мені знадобиться її настільки багато, вже одразу готової суміші, такої середньої між жовтим і червоним, щоб мені вистачило на ось цей сектор плюс білий, чорний, на ось цей плюс жовтий і ось цей плюс червоний. Мені краще одразу змішати багато фарби, і вам я рекомендую також зробити її одразу багатенько. А зараз буду заповнювати червоний сектор.
Що ж, намішуємо багатесенько-багатесенько помаранчевого кольору. Змішуємо помаранчевий такий, щоб він був середній між червоним і жовтим. І таким чином, щоб потім, коли ви до цієї фарби змішаної додасте жовтий або червоний, у вас був відмінний колір. Тобто краще зробити трошки жовтіший, трошки більшого жовтого додати, аніж червоного, тому що потім між червоним та червоно-помаранчевим не буде більшої різниці, ніж між цими двома кольорами. Думаю, що краще хай залишиться саме ось такий колір. Він досить світленький, досить середній по тону, і його ще можна затемнити червоним і освітлити жовтим. Я б навіть ще більше жовтого додала насправді. Тепер цей помаранчевий ми ділимо на дві частинки. Одну додаємо в одну сторону, іншу в іншу. Нам треба розподілити це, цього кольору стільки, щоб його вистачило на змішування ще плюс червоний, плюс жовтий, і цієї кількості вистачило ще на змішування з білим та чорним. Так само і в середній частинці. Ну, тут у нас вистачить, а тут трошки додамо. Візьму інший пензлик і додам жовтенької фарби. Ось сюди. Так як мені треба, ну бажано, щоб це був жовто, помаранчево-жовтий саме, то я додам ще більше жовтої фарби. Нагадую, що я орієнтуюсь на цю картинку. Ось помаранчевий ближче до жовтого, помаранчевий ближче до червоного. Ще трошечки жовтого. Так як жовтий досить світлий, то можна не боятись додати його ще більше. Тому що жовтий і білий, і будь-які світлі кольори, їх легко забруднити іншою фарбою, змінити їхню насиченість, світлоту і так далі. Думаю, що ось такий непоганий. І заповнюю тепер ось цю частинку. І тепер в цьому секторі плюс білий, плюс чорний. Маємо ось такий тілесний колір. Бо якщо жовтий і червоно-рожевий змішати і плюс білий, ми отримаємо деякі відтінки тілесної, тілесних кольорів. Але їх ще бажано ускладнити трошки іншими кольорами.
Тепер цей колір плюс чорний. Зверніть величезну увагу, що ми змішуємо не все, що у нас тут на палітрі, а саме ось цей колір плюс чорний. Не ось весь цей колір плюс чорний, лише цей. Нагадую, що додаємо трошки-трошки чорненького кольору, тому що він активний і досить темний. Навіть цього може виявитись багато, тому я обережненько домішую, скільки мені треба. Знову зелений, тому що жовтого ще досить багато тут. Ну, наступного разу треба ще менше чорного додавати. Дуже сильно він змінює, змінює світлоту кольору. Такий оливковий теж відтіночок. Тепер ось цей сектор. За рахунок червоного колір в розбілі виглядає вже рожевішим. Тепер постараюсь не сильно затемнити ось цей помаранчевий колір. Мені пусічку просто і десь ось тут збоку змішаю. Гуаш вже починає підсихати на палітрі, тому ледь-ледь змочую пензлик. Зеленого відтінку тут вже набагато менше через червоний колір. Тепер це такий коричневатий більше відтінок. Що, в принципі, логічно, тому що коричневий – це дуже темний жовтий або помаранчевий. От такі гарні сектори потрошку вимальовуються. Подобаються ось ці темненькі кольори також. Бачите, вже скільки відтінків можна утворити з трьох, точніше з двох кольорів. Ну, плюс біла чорна фарба. Ось тут треба додати зараз червоніший до того відкладеного і заповнити. Я додаю поки трошки червоного, щоб бачити, яку кількість додавати, щоб відтінок змінився, але не був занадто червоним. Ну, думаю, цього вистачить. Отож, шляхом змішування цього сектору в помаранчево-червоному полі отримали ось такий вже рожевий та коричневий гарні кольори.
Залишився сектор з червоним кольором. Отож, перші два основних кольори змішані. Я заповнила на зараз п'ять секторів. Насправді це займає багато часу. Я вирізала просто ці моменти, бо це таке довге обережне заняття, і все одно у мене не завжди акуратно вдавалось заповнити сектори. Від червоного утворився такий гарнесенький бордовий та ніжно-рожевий. Ось тут бажано було більше білого кольору додати. Цей колір виглядає зараз трошки темнішим за інші, але це нічого страшного. Знову ж таки, це колірне коло на дослідження відтінків. Старайтесь, звичайно, щоб у вас відтінки були однакові, приблизно по світлоті, але все одно не завжди вдається, щоб все було однаково. Гарна градація кольорів. Вже можна побачити, скільки гарних, цікавих відтінків можна утворити з допомогою чотирьох фарб. І отак виглядає палітра. Коли у вас залишається на палітрі багато фарби, замість того, щоб мити палітру і переходити до наступного етапу, ви можете спробувати намішати собі багато різних відтінків з цих обмежених кольорів. Підсумовується сектор змішуванням різних відтінків з двох кольорових кольорів – жовтого і червоного та чорного з білим. Окрім відтінків помаранчевого, між жовтою та червоною фарбою ми можемо отримати набагато більше відтінків. Насправді ці суміші з цих кольорів мають великий портретний потенціал, тому що можна змішати багато відтінків шкіри з допомогою білої та чорної фарби. Якщо біла фарба, вона ніби як знебарвлює колір, то чорна фарба, саме в моєму випадку, в моєму наборі, вона також має прохолодний відтінок синюватий, і це вплинуло на мої суміші під час змішування. Також суміші з цих кольорів мають великий потенціал до коричневих відтінків, різноманітних, різнобарвних та різнопланових можете побачити. І це ще не кінець. Трошки ось тілесних відтінків. Ось цей спектр – це такий, можна сказати, осінній сет. Я маю у цьому сеті як такі більш зеленуваті відтінки, причому зеленувато-сірі такі досить гарні і незвичайні. Ось подивіться на кожний з цих зелених кольорів.
Також у мене якимось чином вийшли і фіолетові відтінки. Такі рожеві, фіолетуваті, ну ось цей і ось цей, ось ці. Це вийшло за рахунок чорної фарби. Палітру миємо, водичку міняємо, пензлики вимиваємо і приступаємо до наступних секторів.